Доброго дня, друзі! Побачив таку картину. Стоїть насос і стоїть неправильно. Можливо, монтажник просто його встановив для того, щоб він тримався кучі. Не суттєво. Просто я замітив і хотів би прокоментувати, коли, наприклад, в нас така ситуація, коли ми не бачимо цієї стрілочки. Бачимо просто насос, він встановлений, а нам не хочеться його знімати, щоб подивитися, правильно він стоїть чи неправильно він стоїть. Дивимося на насос і бачимо оцю уліточку. Коли ми бачимо цю уліточку, тобто в нас йде рух, в даному випадку, от якщо дивитися так, то рух теплоносія йде знизу в насос, далі стоїть крильчатка, вона крутить і кидає в цей патрубок, тобто по ходу. От і все. Це якщо нам потрібно візуально подивитися і визначити, чи правильно, чи неправильно стоїть насос, не дивлячись на цю стрілочку. Тобто, якщо ми її не бачимо по якійсь причині, ну або її не видно, або, можливо, її немає взагалі. Так що користуйтесь.